Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Іскандер, два каби та шість гераней протягом минулої доби застосували росіяни проти мирних жителів на Харківщині. Під ударами був Харків та ще п'ять населених пунктів у Богодухівському, Чугуївському та Куп'янському районах. Постраждали четверо людей. Світлана Шекера розповість про все це більше. Наша кореспондентка зараз зі студією наживо. Світлано, вітаю. Розкажи, будь ласка, що відомо на цей час.
Вітаю, Олександре. Так, четверо людей постраждали на прикордонні на Харківщині протягом минулої доби, і ще двоє людей вчора загинули у Харкові. Учора по обіді у Харкові пролунав потужний вибух. Він пролунав в гаражному кооперативі в Шевченківському районі міста. І, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, цитую, вибухнув небезпечний предмет. Подробиці поки що з'ясовуються. Під завалами рятувальники знайшли тіла двох чоловіків. Їхні особи ще встановлюються. Також постраждали ще двоє літніх чоловіків, а також шістдесятивосьмирічна жінка. А ввечері вже після двадцятої ми почули ще один потужний вибух. І, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, росіяни ракетою поцілили по Слобідському району Харкова. У поліції повідомили, що постраждалих немає. Що ж до ситуації в громадах, які ближче наближені до лінії вогню, то російська авіація протягом доби атакувала Золочівську громаду керованими авіабомбами. Там пошкоджено шість приватних будинків, також пошкоджені електромережі. Росіяни еф пі ві-дроном дотяглися до цивільної автівки, поцілили, вона пошкоджена. Ворожий еф пі ві-дрон вдарив, ворожі, вороги еф пі ві-дронами били по прикордонню, а от вночі росіяни вдарили безпілотниками по селу Сірий Яр Великобурлуцької громади. Там сталася досить масштабна пожежа, як повідомили рятувальники, гасили два будинки, і під час цієї атаки постраждала шістдесятитрирічна жінка, вона із численними травмами зараз у лікарні. Під ударами безпілотників цієї ночі була також Печенізька громада. Росіяни били по не, непрацюючим базам відпочинку у Приморському і Мартові. Даних про постраждалих не надходило, але рятувальники говорять, що там були досить суттєві пожежі. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлана, дякую за інформацію. Моя колега Світлана Шекера розповіла про наслідки ворожих атак на Харківщині.